Що стосується першого етапу, це підготовки пояснень, то давайте розбиратися, на чому ми маємо акцентувати свою увагу, ну і на що звертає увагу податковий орган при розблокуванні податкових накладних. Нагадаю, що особливостю є те, що подаються документи у нас, звісно, що в електронній формі, у нас є спеціальне повідомлення, у нас є технічні вимоги, які стосуються того, що формат документів має свої обмеження, має свої вимоги. В нас є розмір документів, який не має перевищувати два мегабайти. У нас є спеціальні програми, які нам дуже допомагають технічно з цим впоратись. Ну і далі рішення приймається податковим органом протягом п'яти робочих днів, якщо не направляється в нас повідомлення про надання додаткових пояснень. В принципі, ці строки доволі таки стислі, податкові органи максимально станом на сьогодні намагаються дотримуватись цих строків. Що стосується важливості подання пояснень і саме ґрунтовних, якісних пояснень, завжди на цьому акцентую увагу, тому що, на жаль, є також поширена думка, що можна це зробити декілька разів, плутають з поданням інформації або таблиці даних. На жаль, ми не можемо декілька разів подавати пояснення, ми маємо тільки одну спробу. Ви будете питати про додаткові пояснення, я далі буду на цьому зупинятись, але якщо казати про подання саме пояснень первинних, то ми можемо робити це тільки один раз, і ми маємо його використати максимально ефективно і якісно. Другий момент, на який я звертаю увагу, ми будемо також говорити і про судову практику сьогодні багато, то я хочу зазначити, що саме якісне подання пояснень і ці пояснення ми будемо далі використовувати як основу для оскаржень, якщо не вийде використати і розблокувати податкову саме на цьому етапі. От те, що ви напишете, те, що ви подасте разом з поясненнями, ми будемо далі використовувати і показувати в суді. І суддя обов'язково спитає, а чому ви не надали той чи інший документ, або не обґрунтували те, що ви зараз зазначаєте в позові, разом з поясненнями. Тому я вас закликаю дуже уважно і ретельно готувати саме цей пакет документів, тому що є він основою і базою. Далі давайте поговоримо про те, як взагалі ефективно підготувати ці пояснення, в чому секрет. А насправді секрет, знаєте, в одній такій простій механіці, яку ми завжди застосовуємо і завжди раджу своїм клієнтам, бухгалтеру, на собі її спробувати. Вона називається поглянути на ці операції з висоти пташиного польоту, або, як називають, гелікоптер в'ю, коли ви просто дивитесь зі сторони на всі ці операції, на ті процеси, які відбуваються у вас в компанії. Чому так? Тому що дуже просто, податковий орган не є працівником вашої компанії і не розуміє, як відбулася ця операція. Це вам зрозуміло, що її доставляли ви за допомогою нової пошти, у вас немає, наприклад, Т Т Н.
Це вам зрозуміло, що у вас немає а, в штаті бухгалтера, ви користуєтесь цими послугами на аутсорсі. Це вам зрозуміло, що також у вас немає, наприклад, офісного приміщення у власності, ви його орендуєте. Податковим органам цього не зрозуміло, і тому наша мета на етапі пояснень і на етапі будь-яких взаємовідносин з податковими органами, так само як і на етапі перевірок, оскарження наших податкових повідомлень рішень, пояснювати, як саме в нашому підприємстві відбулася ця операція, і пояснювати максимально за кожним ланцюжком, як ми придбавали товар, як здійснювалась доставка, оплата, де він зберігався, хто приймав цей товар з вашого боку, хто його передавав з боку вашого контрагента, кому ви його продали, чи як його, ви його використали у вашій господарській діяльності. Просто скористайтесь цією порадою один раз при підготовці пояснень чи будь-яких інших документів до податкової, подивіться на цю ситуацію з очима податкової. Тоді ви зрозумієте, на чому робити акцент, на що звертати увагу, але дійсно вкрай важливо робити це по кожному ланцюжку господарської операції, яка викликала сумнів у податкових органів. У нас є і пакет документів, які ми маємо подавати. Звісно, що це не є секретом. У нас в нормативно-правових документів і податкова надає цю інформацію, що це є базовий пакет документів, який бажано надавати. Звісно, ми починаємо з договору. Я тут нагадую завжди, тому що часто це є причиною відмови, це є причиною блокування. Чому? Тому що податкові надають тільки договір без додаткових угод, без специфікацій, не підписаний і так далі. Зверніть увагу, що договір надається з усіма додатковими угодами і специфікаціями, які є його невід'ємною частиною. Це важливо, тому що часто буває, що строк договору закінчився, або змінилась ціна додатковою угодою, або умови постачання змінились додатковою угодою, а ви цей документ не надали, і звісно, що потім у податкових органів виникають питання. А другий момент – це, звісно, що порядок доставлення того чи іншого товару, якщо ми скажемо про продаж, наприклад, купівлю-продаж, то ми розуміємо, що ми маємо показати, як відбувалось транспортування, чиїм транспортом, на кому лежав цей обов'язок і які є підтверджуючі документи. Якщо є Т Т Н, то, звісно, що бажано її надати. Про Т Т Н ми окремо ще поговоримо далі, знаю, що це болюче питання. Також важливо підтвердити, якщо ви в договорі, зверніть увагу, часто ця проблематика є, вже, скажімо так, там ми займаємось питанням розблокування з сімнадцятого року, коли ця проблематика з'явилась, так і ті питання тригерні, які я буду зазначати сьогодні, вони, на жаль, повторюються. Не хочу, щоб ви допускали цих помилок, тому буду тут акцентувати увагу. Часто буває так, Що при наданні документів в договорі в нас написано, що наш постачальник на підтвердження якості товару мав обов'язково надати нам сертифікати якості. Ніхто це не перевіряє. Ми ж звикли, ми вже десять років працюємо з тим постачальником, ми не вимагаємо цих документів, не перевіряємо їх. Але податковий орган побачив цей пункт в договорі. І, звісно, що питаю у вас, а де ж сертифікати якості, які вам мав постачальник надати? Ви цей момент не проконтролювали, а податковий орган ставить це під сумнів. А по реальності здійснення цієї господарської операції далі ви маєте всі ці стадії з розблокуванням. Тому зверніть на це увагу. Так, ми будемо казати про те, що це не є обов'язковий первинний, взагалі не є первинний документ, не є обов'язковий документ. Але якщо є у вас це в договорі, то краще проконтролюйте, щоб ваш постачальник їх надав. Так само стосується вже приймання передачі товарів. Хто з вашого боку, хто з боку вашого контрагента доставляє, передає цей товар, довіреність на приймання товарно-матеріальних цінностей. Всі ці супроводжуючі документи краще надати, якщо у вас вони є. Документи про оплату, звісно, ми подаємо тут і банківські виписки на оплату, рахунки, показуємо, як цей процес відбувався. Якщо ми кажемо про послуги або про договори підряду, в нас тут визначними будуть акти, якими ми будемо підтверджувати факт приймання передачі цих послуг або виконаних робіт. У нас тут буде важливо, якщо ми будемо казати, наприклад, наприклад, про будівельні роботи, то ми можемо надавати кошторис. Також дуже важливо, якщо в нас передбачене зберігання цих документів, то ми будемо надавати складські документи, які ми будемо підтверджувати факт, місце зберігання, інвентаризаційні описи дуже часто в нас вимагають і просять. Тому це такий базовий пакет, який ми маємо розуміти і враховувати при підготовці пояснень до податкової накладної, ну і так само і при підготовці скарги, і так само при підготовці позову і всіх інших взаємовідносин з податковими органами.